Поруч за цією табличкою і ще й в жилетці. Клас!
Це патологія, коротше, походу, просто купувати машини.
Тут цілодобова сліжка за тобою, якщо раптом ти дістав телефон, все. Ой, термінове включення, яке, ну, типу, вимагається зараз в моменті. Чому терміново і що сталося? Значить, шукаючи новий проєкт, я вирішив спробувати подивитися, що пропонує місцевий Copart. Якщо хтось не знає, то Copart – це майданчик торгів автомобілів, і він присутній не тільки на американському ринку, а ще й на європейському, в Німеччині, зокрема. Що з цього вийшло? Я виграв машину. Виграв я Mercedes С-class 2008 року Універсал з ось такими пошкодженнями. Основна відмінність від американського Copart наступна. В американському Copart ти маєш занести депозит. Для чого це робиться? Якщо раптом ти відмовишся, тобто ти виграв авто і час платити, і якщо ти відмовляєшся платити за машину, Copart зніме з тебе ці 10%, тобто ти виграв машину там за 4, 400 євро штраф. В Німеччині кажуть: торгуй, реально, просто торгуй, нічого не треба вносити, просто торгуй. Окей, я такий, серйозно не треба вносити? Реально, нічого не треба вносити, ти просто торгуєшся за машини. Інша цікава відмінність. На Copart в Німеччині все так само вказано, як і в Америці, що машина продається як є, де є, з якими пошкодженнями є. І ти маєш, типу, брати на себе ризики, якщо раптом щось не так. Що, типу, майданчик знімає з себе відповідальність, що там будуть якісь додаткові пошкодження, і в результаті ти відмовишся від машини. Тобто це твої ризики. Якщо ти виграв машину і щось там не так, заплати штраф і відмовляйся. Або бери з усіма ризиками на собі. Сьогодні 6 жовтня. Торги на мою машину були виграні мною 25 вересня. 25 вересня я виграю торги, і після цього на моєму аккаунті світиться, що моя машина очікує підтвердження. Що це означає? Це означає, що продавець має вирішити, чи віддавати мені машину за ці кошти. Я чекаю, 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 чекаю. Тобто 26, 27, 28, 29, 30. Ну, типу, Скільки днів я прочекав. 3 жовтня мені приходить емейл на пошту, що у вас залишилось 3 дні на те, щоб відреагувати на куплене авто. Чим я був шокований, я такий, в сенсі, в мене немає жодних змін на аккаунті, в мене, ну, типу, я сам чекаю. А виявляється, в мене 3 дні. І сьогодні, в понеділок, 6 жовтня, я телефоную на Copart на той майданчик, там, де стоїть машина, кажу, так і так, я у вас виграв авто, що мені робити? І мені дівчина відповідає, справді ви виграли авто, за всіма правилами ви маєте приїхати до нас, подивитися машину, і якщо вас щось не влаштовує, ви просто відмовляєтеся від машини. Тобто, ну, для мене торги – це якийсь ризик. Типу, ти ризикуєш, що якісь невідомі пошкодження будуть, що може щось там погано двигун працює, може щось, що не пов'язано з зовнішнім виглядом або з ознакою на сайті, щось буде не так, і ти цим ризикуєш. В Німеччині кажуть, не ризикуєш. Я маю приїхати, власне, сам, подивитися на машину, перевірити, чи мені все підходить. Якщо мені все підходить, я забираю машину. Якщо мені не підходить, вони забирають її назад, і я нічим не ризикую. Це ж взагалі, це ж ідеальний deal, ні? Для мене це ідеальний deal, нуль ризику. Тому я виїжджаю на цей огляд машини на Copart, і там буду вже приймати рішення, чи забирати мені авто, чи ні. Let's go. Я нарешті в довгоочікуваній жилетці. Це... Я стільки разів дивився відео на ютубах різних блогерів, коли вони поруч за цією табличкою і ще й в жилетці. Клас! Значить, процедура забору авто на Copart в Німеччині доволі дивна, <clears throat> в тому плані, що я пояснював, що зараз я маю право подивитися машину, якщо мене щось не влаштує, без жодних штрафів, наскільки я зрозумів, можливо, я помилився, без жодних штрафів просто відмовитися від машини. Окей. З мене взяли документи, перевірили, що я справді машину виграв, і зараз я чекаю на людину, яка поведе мене показувати мені Мерседес.
Сподіваюсь, там можна знімати. Сподіваюсь. Ну, наш дракон. Мій дракон стоїть. Мене одразу попередили, що зйомка заборонена, так що те, що я от показував, це штучний інтелект намалював. Я, як законослухняна людина, одразу припинив це робити. Загалом, машину я подивився. Машина гарна, вона заводиться. Є пару нюансів, які не бачив я на фото і неможливо це побачити. Сліди іржі на правому задньому крилі. Пофіг, вообще просто так. Машина куплена. Я в такій ціновій категорії, що мені ті сліди іржі, там щось, вообще просто відчепіться. Типу, реально, машина куплена. Зараз шукаю евакуатор, везу до себе і там же. <laughs> Так, чисто двіжуха, яка відбувається на майданчику Copart. Евакуатор, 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 евакуатор. Я шукаю евакуатор. Мені подобається, що вдається вирішувати питання просто я приїхав, оплатив машину. В мене немає евакуатора, в мене немає нічого. Я вирішив залишитися і подумав, що це гарна ідея просто спробувати когось тут зловити. Я зловив. І якщо так мені називали ціну 400-500 євро доставки, 200 євро, все готово. Тому зараз моя машинка приїде на оцьому, сука, погрузчику. І буде жорстка зйомка, що там я купив. Оцей тракторець поїхав за моєю машинкою.
До речі, є дуже просте пояснення, чому вони забороняють все ж таки знімати цей процес. Бо, по-перше, це просто банально прикрити свою жопу від неприємностей, бо ризик пошкодити машину, він, типу, є, особливо з такою відповідальною поведінкою водія. Йому по барабану. І як тільки я вимкнув камеру, як тільки я прибрав її, він, вантажачи мене поруч з тією BMW, вдарив, типу, цю BMW переднім бампером. Мені то насправді це по барабану, бо в мене бампер і так, типу, там під заміну. А от власнику BMW не думаю, що було дуже приємно.
Тут цілодобова сліжка за тобою. Якщо раптом ти дістав телефон, все, одразу вилітають, всі кричать. Коротше, здалеку, я думаю, можна. Де? Ось тут. Машина завантажена. Нарешті, Mercedes 2008 року, 1,8 компресор, задній привід з ось такими пошкодженнями. Равлик, диви, який класний равлик. Капот <laughs> заміна, бампер заміна, фара заміна, крило заміна. Ходова пошкоджена, привід у нас задній, тому тут амортизатор, рычаги, поворотний кулак, все. Все решта у нас ціле. Ай, показую, що у нас в салоні, а в салоні у нас, о боже, о боже. Ну, пилюка є, так, але... Ой-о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 й. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. За що? Уп. Уп. Ніколи не розумів оцієї дурні, якщо чесно. Хто це придумав? Сюди монітор вставити і... Ладно. Два ключі. Дуже приємні два класні ключі. Можна навіть спробувати завести. Так, в наступних серіях я займуся ремонтом оцього. А зараз я пішов лікуватися. Тому до зустрічі в наступних серіях. Чао.